Тиск твердих тіл на поверхню, сила тиску. Дія сили, адже кожен з нас, чи трактор, чи людина, чи автомобіль, тисне на поверхню, на якій він знаходиться. І ця дія сили залежить не тільки від її значення та точки прикладання, але й від площі поверхні, на яку діє ця сила. Фізична величина, що характеризує дію сили, напрямленої перпендикулярно до поверхні, називається тиском. Тобто кожен з нас тисне на поверхню, на якій він знаходиться. Якщо у випадку з твердою поверхнею, асфальтом, наприклад, результат цієї дії не видно, то якщо ми замінимо його, наприклад, на сніг, на таку більш поверхню, яка швидше деформується, ми побачимо наочно результат цього тиску. По воді можна ходити, да? Ну, вода то рідина, але теж ми бачимо результат нашого тиску. От. Є формула, яка дозволяє пов'язати між собою три величини. Тиск, силу, з якою ми діємо на поверхню, і площу до цієї самої поверхні, яка тисне. Значить, P маленьке – це тиск, вимірюється у паскалях, F – сила тиску ще називається, вимірюється, як і будь-яка інша сила у ньютонах, S – площа поверхні, традиційна одиниця виміру – це метри в квадраті. Знаєте, що ще є додаткові одиниці, сантиметри, кілометри, міліметри, але ми будемо їх переводити до стандартних одиниць площі. Сантиметри квадратні, кілометри квадратні, ми будемо переводити до метрів квадратних. Ось Блез Паскаль, на честь якого названа ця фізична одиниця. Отже, основна одиниця тиску – це один паскаль. Є ще додаткові одиниці тиску, я це вас не повинен здивувати. Є міліпаскаль, це тисячна доля паскаля, або десять у мінус третьому, якщо вмієте працювати зі степенями. Є гектопаскаль, це сто паскалів або десять у другому. Є кілопаскалі, як кілограми, це тисяча грамів, є кілоньютон, тисяча ньютонів, так і кілопаскалі, це тисяча паскалів, десять у третій. От додаткові одиниці теж можуть зустрічатися в задачах, і традиційно ми це все будемо переводити у стандартні одиниці, у паскалі. Є ще мегапаскалі, прохання не плутати. Тут М маленька, значить одиниці вимірювання будуть зменшуватися. Це мілі, тут тисячна. А коли М велика, мегапаскалі, буде збільшуватися один мільйон паскалів або десять у шостому степені.